Я навіть вроді все. Єма, а де вода пропала? Щойно була вся бутилка. Я в афії.
Я прийшовся вип. Буває, ну.
Я в афії, просто.
Я теж. Як так можна? Так то і просто.
Реально вода щось зникає. Це капець.
Угу.
Капець, я ні разу твою ще не пив, а тут тільки одна лишилась. Як так?
<laughs> І теж, напевно, на дні.
Ні-ні, одна ціла і дві на дні.
<laughs> Ну.
Що ж? Го.
Так, торпедо кімнату. Кімнату торпедо.
Торпеда кімната.
Йо хей, привітки, з вами Al_s_ik та discipo.
Хея.
Ну що ж, ми продовжуємо іграти How to Escape, і це є загублена submarine. І ми продовжуємо, і це є торпедо room, торпедна кімната, наскільки я розумію. <laughs>
<laughs> Ну, виходиш так.
Там, зараз я тобі скажу пароль спеціальний.
Логічно. Давай.
Я вже чую якісь пш. Пш.
Запуск.
<laughs> Та, якісь щось шумить там.
Може, це газ. Ну, не газ, а пар.
А, може бути. Ну, зараз побачимо. 4, 6, 2. 8, 7, 2. Раз, два.
Ну, я вже.
Добре. <laughs>
<laughs> Я забуваю завжди.
Так. Що заради Бога там відбувається? Це божевілля. Командир, ми не можемо продовжити запуск. Людські втрати недопустимі. Ви ставите під сумнів прямий наказ? У мене немає на це часу. У нас є обов'язок. Обов'язок перед ким? А як щодо життя наших людей? Кінець обговорення. Це наказ. Виходь.
Фіга собі. Зв'язали чувака.
Угу.
Це виходить, кого зв'язали?
Вау.
Напевно, капітана?
Когось зв'язали там.
Ну, я чув, що когось ніби зв'язали.
Угу.
Ніби вдарили, зв'язали. Ніби капітана, бо сенсу капітану зв'язувати того, хто мав би запускати ракети, якщо він, типу, ракети мав запускати. Ну ладно, що ж, давай я розказую, чи це що там, як там. Давай я швиденько. А значить, у мене є якби комп'ютер такий з червоною справа штукенцією і кнопками, 10 кнопок і книжка. Потім є таке саме, тільки з екраном зліва і числами.
І таке саме там дофігіще комп'ютерів, я поняв. І з багатьма кнопками і кріслом, і клавіатура.
Ну, напевно, я маю об'яснювати тобі. Напевно, що.
Давай.
Коротше, тако от, тако от, тако от. Зараз ще щось тут об'яснення. Я хочу поняти, що це таке, але нічого нема.
Ого, пістолет.
Коротше, в мене насправді багато всього є, але давай то, де є паролі. Тут є пароль 0212. Тут треба логін. Ой, мені тут треба перекласти.
Угу.
Механічний. О, чекай.
О, я залогінився, і тут почалось бомб, части, в капець, все, нам жопа.
Ого. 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 Скільки часу?
Я вийшов і зайшов ще раз.
Ага, капець, класно. Добре, чекай, в мене є яке звання користувача? Капітан або інженер-механік. Я можу залогінитися або за того, або за того.
Я не знаю, у мене просто кнопочка логін, і там хлопець був намальований.
Ага. Я поняв. Ну давай, напевно. Мені треба пароль.
Ну, дивись, я нажимаю логін і почну тобі розказувати все, що в мене є. Підходить?
Ну, давай.
Значить, в мене є Люлюберт, Mechanical Engineer.
Угу. Давай.
Ага, окей.
Давай, я тоді його виберу.
О, воно кожен раз інше дає. Давай я ще раз логінюсь. От, знову Mechanical Engineer. Значить, що в мене тут є?
Добре.
У мене є тут файли.
1, 2 або 3.
У мене є файли, багато файлів. Потім є якась енергія і вода. Відправити, потім ракети, куди вони стоять, заблоковані, субмарина, статус, аналітика, куди стріляти, радіус.
Скільки файлів було завантажено? У мене питання.
Завантажено. У мене 5 файлів.
Так. А мені від 1 до 3.
І аудіопапка.
1, 2, 3. Скільки файлів? В мене, коротше, файл.
Завантажено, куди завантажено?
Розпакуй zip файл, якийсь там 42.
Ага.
Вот. Може, я маю тобі казати, що робити?
Файлів 3. 3.
3, добре. Далі перекладаю.
Discard, dep і to do.
Зараз. Перемістіть завантажений TXT файл до папки аудіо.
Який саме завантажений? To do чи discard?
То, що ти тільки що не розархівував.
Так там два. Ну ладно, давай два.
42, 42.
Ну.
Файл 42 називається.
Там два було. Ну давай, далі, у нас хвилина.
Який віджит розташований поруч із сонаром? Аналіз стану підводного човна, аналіз ресурсів підводного човна, аналіз підводних даних.
Так. Аналіз стану. Аналіз стану.
Стану, добре. Далі щось там 3, зараз, блін, 3, 8, 7 у мене варіанти відповідей.
Статусу, не знаю. Ладно.
Встановіть електрику на 30%, воду на 10% та відправте.
Є.
Ось, скільки суден виявлено на сонарі?
7, по-моєму.
Добре. Добре. Так, напевно, це останнє питання. Вимкнути зв'язок. Зміни користувача.
Що це значить?
Блін, вимкнути зв'язок, я не вимкнув зв'язок. Давай ще раз. Та я щось навіть не поняв, що таке вимкнути зв'язок.
Добре, давай ще раз.
У мене тепер Майк Хем Captain.
Змінити користувача. S Mind або Miner. Кого?
Капітан.
Ні, в мене варіанти або T-Miner, або S Mike Have.
Єма, я ще раз помир. Коротше, Олесик, мені вже це перестає подобатися. Це капітан був, це його ім'я, С. Майкхаф. Йо-моє, це так тупо, це так тупо, ти собі не уявляєш. І в нас було 19 секунд, ми і так до нічого не встигли. Нам треба дуже швидко це робити. Може, ти по-англійськи будеш це робити все ж таки?
Ну, ні.
Load all missiles and send.
<laughs>
<laughs> Що ти хочеш?
Є. Далі.
Which is the widget locate next to the sonar?
Submarine Status Analysis.
Unzip the analysis zip file.
<laughs> Весело.
<laughs>
Один.
Ні, в мене питання. What the was the corrupted text file download?
Yes. Mechanical Engineer. Лулуберт.
Як я. Лулуберт?
Так.
Добре.
Там їх двоє, come on.
Set water level to 50 і electricity на 20% and send.
Во, ми виграли. F, E, A, C, 45. Там ще було секунд 30-40. Come on.
Ну, блін.
F, E, A, C, 45.
Це 45. Фух. Так, мені щось дали, мені нічого не дали. Ми, напевно, просто розблокували цю штуку. У мені кнопка. Я хочу на неї нажати. Я на неї нажав.
Нажимай. Звичайно, якщо є кнопка, ще червона, велика, то треба нажимати.
Та, велика червона кнопка. Добре, працює.
У мене фоточки.
Куди ведеться штука? Цікаво, нікуди не понятно.
У нас там три різних комп'ютера.
Так.
Давай почнемо з них вже щось робити.
Три різних комп'ютера? Я не бачу. А, ні, чекай, я не бачу ніяких три різних комп'ютера.
Та не можеш ти не бачити три комп'ютери, хоча б один маєш бачити.
Ну, один.
Ти зараз, мені здається, на комп'ютері це робив, там де логін, то ж один з комп'ютерів, да.
Один ми вже пройшли. Другий, дивись, другий є якась така дивна штука, я не знаю, що це таке. Секунду. Я не знаю, що це таке. Ням-ням-ням.
Крісло там є коло нього?
А, я поняв, що прикол. Коротше, зараз я маю розблокувати по всій кімнаті, знайти кнопки і зробити пароль. Коротше, перша кнопка — це як вилка, вилка, вилка. Треба шукати кнопку вилку. Йо, пересете. І чотири знака. Та ні, в мене три знаки.
А це вже наступний крок. Давай я тобі буду говорити. Значить, там є квадрат і знизу, це значить дев'ятка, але в неї, типу, оцей рука така, вона є далі. Типа в хрест робить.
Дві.
Дев'ятка, але вона, її оця горизонтальна штукенція робить хрест.
Поняв?
Ні, нема такого. У мене інші знаки. Я думаю, це інші знаки чомусь.
Ні, ні, ні. Це просто тобі говорить, що ти запускаєш. Тут воно говорить, що ти запускаєш цю штуку. Є кружечок з двома палками зверху і знизу. Це вже друга штука.
Нема такого, то щось інше. Ні, ні, ні.
Тоді окей, тоді давай перший крок. Активувати request трикутник і знизу палка. Є таке?
Трикутник і знизу палка є таке. Але це
І там є три символа.
Ну. В чому прикол? У мене по всій субмарині розташовані кнопки, і біля кнопок знаходиться два малюнка. Знак трикутник знизу палка і інший знак якийсь рандомний.
Ось, ну, то тобі треба нажимати ці.
Які? Всі нажати?
Ні, там, де, коротше, такі якби. Ой, як це об'яснити? Це квадратик, і з нього, знаєш, такий йде гак вверх.
Ну,
Зліва, потім вверх і направо.
є.
Потім це є стіл, на ньому лежить тарілка велика, як весь стіл, і квадратик в правому куті.
Угу. Є.
І потім гірка, і там хтось так, типа, сповзає. Трапеція і така палка зігнута.
О, диви, в мене є трикутник, яка йде як гірка. Це ти, напевне, про того я говорив.
Так.
Добре, є.
Тільки це не трикутник, там чотири кута.
Ну, та. Щось відкрилося, але я щось не поняв, що відкрилося.
Такі.
Зараз, зараз, зараз.
От ти туди підходиш, і, коротше, від Наруто оцей, знаєш, в нього на животі оцей вихор туди вписуєш, коротше. Тільки в нього вихор, по-моєму, йшов.
Ага. О, є.
Хоча пофіг, як він йшов.
Ти мені маєш диктувати ті.
Вписуєш вихор від Наруто.
Ага, ну от, є вихор, та, оцей, що Наруто.
Вписуєш.
А що вписуєш? У мене є, він намальований. І мені треба три.
Нажимаєш на нього, я не знаю.
Але я не можу його нажати. В мене він на моніторі. У мене є монітор і ще один знак такий дивний теж.
Слухай, в тебе він на моніторі. І там в мене пише Enter the crew member оцього і знак.
Ну.
Тобто на моніторі тобі показує, який знак якому цьому, якій людині належить. Ти просто маєш вписати цю людину, якій цей знак належить. Все.
Executive officer.
Ну, то вписуєш Executive Officer кудись.
Ні, мені треба дивись, в мене є. Що в мене є зараз? Я маю написати трьохзначний пароль. У мене є 12 різних іерогліфів. У мене є іерогліфи кружечок і палка вниз, кружечок, палка вгору, палка і палка вправо, палка, палка вліво. У мене є потім два квадратика, квадратик в квадратику. У мене є просто горизонтальна палка, дві горизонтальні палки, три горизонтальні палки і буква Е. І в мене є ще буква Л типа обернута. Дві штуки різні.
Я поняв, що ти говориш, але ми ще туди не дійшли в теорії, якби.
Вот, мені треба це написати зараз. Трьохзначний пароль. За цього.
Давай, дивися, ти кажеш.
Угу.
У мене є ще збоку альбом.
Давай я попробую все-таки вести. 3-5-1 ти можеш десь вести? Механічний інженер. Це є три палки горизонтальних, потім коробка перекреслена з горизонтально і палка горизонтально. Таке ти можеш вести?
Ще раз, ще раз, ще раз продиктуй. Оце, що ти тільки що диктував.
Чекай, а в тебе пароль чи в тебе що зараз?
В мене іерогліфи.
Тобі що? А що тебе питають? Бо в мене тут 4, три види іерогліфів.
В мене теж, ну, типу, навіть більше. Ти маєш мені.
О.
Ти маєш, дивись, мені треба, що мені треба? Мені треба.
Тобі треба пароль. Я от що поняв. Тобі треба пароль, і в мене тут два варіанти. Або нам треба зрозуміти оці символи. Якщо в тебе є символи десь коло цього deputy інженера, то кажи.
Є. Ну, типа, ні, в мене є планшетик, біля якого намальовані двері, такі як в сейфі, типа.
Ага.
І чотири, типа, три картинки, де сейф відкритий, типа, ну, двері.
Угу.
А одна картинка, де сейф закритий.
Угу.
Але там, де сейф закритий, в мене пише галочка. Де галочка, в мене є малюнок, де кружечок і палка вниз. Палка рівно, типа, вертикальна і горизонтальна вправо. Оцей знак, але це є два символи. Типа, мені вписати хіба що цих два символи. Там, де пароль, я можу їх вписати. У мене є такі символи. Але мені треба тоді дізнатися ще третій знак.
А тепер повтори ще раз оці два символи, і на якому вони місці?
Вони знаходять, ну, типу, в мене є чотири картинки. Ця картинка, що галочка, вона знаходиться зліва зверху, і там
Ні, там де символи. Цікаво саме.
є два символи: кружечок і палка вниз.
Кружечок. Добре. А другий?
А друга це є вертикальна палка, типу, згори вниз і вправо.
Угу. Добре. Тоді вверх, вправо, вниз, вліво.
Що? Вверх, вправо, вниз.
Ну, така комбінація.
Тут щось є? Ні, тут прям треш, тут купа цифр. Мені страшно. Так, ну, я тут не бачу нічого такого, де можна це вписати. Зараз.
Як вони заряджаються? Два символи, один перекреслений. Далі є оцей unlock, який я тобі продиктував.
Добре, давай тоді пройдемо нову штуку.
Це я тобі продиктував.
У мене є кодекс.
Давай.
2849.
У мене дофіга цифр на 6 на 6 квадратики.
Та.
Я можу їх засвітлювати. Давай.
Та, я теж. Так.
1, 11 це 3, 3.
Дивись, в чому прикол? Перше ми робимо генерація 13. Generation в мене пише. Та, в мене теж. Дивись, в мене зверху пише наліпка є, пише експеримент 1, і в мене є 8 цифр, які йдуть, типу, по порядку.
Давай.
Ну, давай.
Ну, то диктуй, що ти вирішив це не говорити. <laughs>
4, 1, 32, 13, 26, 5, 15, 35.
Окей.
Дивись, генерація 13.
Генерація 13 перша.
Ти мені маєш щось сказати. Напевне.
Значить, це є 37, 59, 63, 42, 51, 69, 71, 66, 61, 70. Я не знаю, що тобі маю сказати.
Ай, напевне, я маю то все нажати. І 61. Є.
Що, йдемо далі генерації? Яка до якої?
Галочка? Є, галочка пройшла. Дальше.
А, окей. Ти маєш малювати. Знов.
Напевно, ну давай, давай.
2, 7, 11, 16,
2, 7, 1, чекай, чекай, 7, 11, 16,
31,
31, 56,
56, 87.
87. Є. Галочка?
Ну, це все, так?
Ставити?
Я думаю, ти може завершено.
Ні, неправильно.
Ого, 2, 7, 11, 16, 31, 56.
Зараз. Давай я ті відіжму тоді.
А, ну так да.
А, я думав, воно має все якось зібратись, велика штука.
Ні.
Є.
Це нова.
Добре, є. Це генерація.
Все, ми виконали повністю, так?
Ні, ти що? Це має бути генерація 50, 59. Добре, я роблю 59.
Угу.
4, 29, 28, 30.
Угу. Угу. Угу.
2, 32, 32.
Окей. Яка генерація?
138.
О, клас.
Угу. Кайф. 138.
24.
Є. Все?
Все.
Добре. Є, щось. Connector re-established. <laughs> Так.
Так, прикольно. Нам лишається ще одне. Ми зробили оцю велику, ми зробили ось цю, там де логін, і лишається оця перша, де торпеду запускати.
Так. Та, там.
Окей, давай.
На торпеді є малюнок.
2849, так? Чи що там я мав робити? А, ні, це я маю книжечку зайти.
На торпеді є малюнок. Дивись, ти.
Торпедо система, торпедо монітор. Нам треба пароль зрозуміти як.
Угу.
Не знаю, в мене таке є. Три трикутника і там кружечок між двома.
Ні, не три трикутника, два трикутника.
Два трикутника та й кружечок між двома.
Два трикутника. Та.
Ну, це пише патрон і намальована стрілочка запхати ззаді пістолет.
Так це в мене кнопка, варіант, пароль.
Типу.
Типа 1, 2, 3, 4, 5, наприклад, цифри. І це в мене одна з цифр, типа, можна сказати.
А в мене це просто тут два пістолета намальовані і показує.
Диви, дивись, мене на тому.
Це треба патрон, пістолет.
На торпеді пише знак, типа, як дев'ятка, тільки ще вправо пішла палка трошки. Тобі щось про це дає?
Угу. Та я це і говорив тобі весь час.
Що?
Хіба ні?
<laughs> Можливо.
Ну, дев'ятка, і оця палка, я ж тобі говорю. Дев'ятка, і що горизонтальна йде далі, робить хрест.
Та.
Це якраз та рибка, яка пливе вгору.
А, реально? Добре. <laughs> Ну от, коротше, оця рибка, яка пливе вгору.
Я в афі. Ну. Ось це пише Steps to launch оцю штукенцію. Це якраз оця річ. Потім ми дивились на трикутник з палкою. Я тобі сказав три символа. Тепер мені говорять: введіть, ну, типу, оцього учасника команди і символ. Символ пише, блін, оцього Наруто намальований, розумієш?
Ну.
І ти маєш вести цього deputy капітана, чи хто він там був, deputy щось там, якось вести.
Ну от, та.
І в мене знизу є паролі. І кожен має оцю штукенцію.
Добре.
Executive officer має свій пароль, капітан має свій пароль, mechanical engineer має свій пароль.
Добре, мені треба пароль для deputy механіка. Механік-інженер.
Deputy механіка немає, в тому прикол. У мене є просто password. Типу, без цього. І пароль тут 221, розумієш? Але в тебе пишуть три символа своїх, напевно. Палка горизонтальна, дві палки горизонтальних, три палки горизонтальних або буква Е.
Ага.
Е це 4, три палки горизонтальних це 3, дві палки горизонтальних це 2 і одна <laughs> палка горизонтальна це 1. Давай 2, Е, 1.
2, Е, 1. Є.
Це капітан, я не розумію. Ладно, байдуже, головне, що воно пішло. Що далі?
В мене є, коротше, один знак. Типа один пароль треба написати, ну, з одного знаку. І в мене є три іерогліфа. Це є вилка, трикутник, що знизу палка, і той от. І два трикутника і зверху кружечок. Є щось таке?
Що?
Щось нічого не поняв, але як ми пройшли, то але.
Я нічого не поняв. Це наступне, чи це ми знову пароль вписуємо?
Ми знов пароль писаємо. Нам треба 5 разів в пароль писати.
Почекай, що? В мене взагалі таких штук нема. Давай ще раз.
Дивись, в мене три іерогліфа в мене є.
Спокійно. Ага.
Це є трикутник, і з того трикутника виходить як тризуб, типа. Три палки. З трикутника виходить.
Трикутник. А трикутник гострий кінець куди йде?
Вниз, вниз, вниз.
Вниз чи вгору? Вниз. І три палки. Це. Ага, я поняв, про що ти говориш. Окей, ну.
Потім трикутник, який стоїть на палці.
Ага, на трьох палках.
На одній палці.
На одній палці. Окей. І що ще?
І дві букви L, такі зворотні, і зверху кружечок зліва. Зверху зліва кружечок.
Окей, в мене двох знаків наступних немає, яких ти об'яснюєш. Але в мене є.
Мені один знак треба. Ну, типа, мені треба писати пароль з одного знаку. Ну, в мене є квадрати, але я попробував ті два квадрати вести, то воно нічого не дало мені.
Ти можеш вести зараз скільки символів? Один чи два?
Один символ. Фу-фу-фу.
Що ця штука?
Ну і.
Це рибка. Це 5. Рибка це ніфіга не 5. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ні, я не розумію. Може кути? Раз, два, три, чотири. Ні, це 6 кутів.
Давай я попробую написати L, дві L і між ними кружечок. Може таке бути чи вряд ли?
Це пістолет. Ну, воно зараз ні до чого не пов'язано, але пиши.
Ні. Не пішло. Дві L і зверху кружечок. Є.
Мене здається, що воно має отут бути намальовано, там, де вигрузити турбіну. Але. До речі, це досить цікаво. Це бачиш, пістолет намальований. І тут патрон. Або запхати патрон, або випхати патрон.
О, він пішов.
Випхати патрон.
Ну, пішов той пароль, де той вот. Де два трикутника і зверху зліва кружечок.
Я понял, дві рибки. Зверху, зліва, кажу, я поняв.
Ну, два трикутника і зверху зліва кружечок.
Окей, це значить, отут воно було намальовано, і нам треба було випхати турбіну. Правильно розумію?
Я не знаю. Тепер у мене чотирьохзначний пароль.
Я теж нічого не розумію. Окей, давай ми кудись пройшлись.
У мене такий знак.
Вверх вправо, вниз ліво.
А, ну давай. Добре. Вверх, вправо, вниз, вліво. Ні. Де тут є шкала, типа, від 1 до 5, де є от оці от 1, 2, 3, Е, 8.
Ну що там намальовано?
І джойстик, який теж вправо, вгору, вниз, ліво показує, але він нахилений.
1, 2, 3. Що таке 8?
Це, ну, типа, буква Е це є 4, а 8 це є 5.
Угу. Єма, так це той квадрат! Який нафіг 8? Я тобі 4 чи 5 разів об'яснював квадрат сраний. І ти зараз мені говориш, що це 8, що це квадрат, коробка, і всередині палка перекреслена горизонтальна.
Який квадрат?
Це таке 8?
Це 5. Ну, типа, та. Можна сказати, що та.
Ну, то чому це 8? А коли я тобі кажу 7 раз про квадрат перекресленою палкою, ти кажеш, в мене такого нема.
Та бо я дивлюсь на свої іерогліфи на ноутбуці, я взагалі такого не бачу нічого. Але що нам дає оце 8?
Та нічого, це просто розшифрування чисел. Я не до кінця розумію, що вони хочуть нам цим сказати. Що це є вгору, вниз, вліво, вправо? А там 5.
А.
А
Чекай.
класно буде, якщо ти щось поняв, бо мені здається, що я нічого не можу поняти.
Тут джойстик, і тут є направляючий на джойстика, то все, що є, всі оці вправо, вгору, вниз, ліво, це все зворотнє. Угу.
Як цікаво.
Угу. А що, чекай, а що там казав право вгору, вниз, ліво?
Тут приблизно це і пише. Тільки ти це мав сам догадатися.
Ще раз продиктуй, типу.
Диктую, диктую. Зараз.
Це оця була. Вгору,
Угу.
вправо, вниз, вліво.
Угу. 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 <laughs>
Я все, я тебе ненавижу.
Чому так? Чому я?
Я тебе ненавижу.
Та блін, ну тут. Ну йоперсте, ну це настільки легко було.
Я тебе ненавижу.
Ну чому?
Я так і знав, що це, і що це щось дуже тупе.
Тут ще один пароль.
А я вигадував нову головоломку, бляха, через тебе.
Ну блін, ну тут.
Дивись, зараз чувствую, щось таке ізішне знов буде, що капець, давай.
Ну йой. Ну, дев'ятка, оце що рибка вгору пливе. Квадрат в квадраті і зверху зліва кружечок.
Угу. Так то, що ти мені диктував.
Ні, ні.
Ну добре.
Квадрат в квадраті і зверху зліва кружечок, а тоді був всередині кружечок.
Угу.
Потім двокрапка, потім два трикутника і зверху зліва кружечок. Потім, я так розумію, це олівець. Перший раз його бачу, але це, напевно, олівець.
О, це вже щось цікаве. Давай ще раз диктуйся. Бо мені здавалося, що це з самого початку ще один bullshit.
<laughs> Дивися.
Лівіруч. Чекай, але це виходить, що ми загружуємо. Попробуй нажати трикутники з цим. Зсередині кружечком.
Є, пішло.
Це загрузити ракету всередині. Це якась дурня.
Є. Ура.
Вітаю.
Йоперсте, ми пройшли цю штуку. Це капець. Це просто капець.
Це було запарно.
Як ми могли тут.
Це на рівні з сраною кухнею в першій частині.
Це просто. <laughs> Я радий, що ми її пройшли. Це капець просто був з нею. Просто капець.
Це було запарненько, я не спорю.
Фух.
Ну добре, що не я тупив.
<laughs>
<laughs>
Так, і останнє це буде контрольна кімната. Control room.
Ну.
Напевне, там, де оці от всі, знаєш, джойстики будуть, оці от руль, де прямо управляти, або що. Ага. Але я щось сам не поняв, як це працює. Чесно кажучи, там прям щось запутано-запутано було прям. Я прям в шоці, в шоці, в шоці.
Ну там просто треба було на іншим цей, тобто ти бачиш символ. Я ж це говорив, типу, маяк в мене стояв і корабль. Я це об'ясняв, що в мене де в мене коло маяка зліва, пам'ятаєш, тобі описував всі картинки. І це все, ну це просто інтуїтивно не було зрозуміло тобі, що я об'яснив чомусь.
Угу. Напевно.
А я навіть не знав, що воно має бути наоборот, через те, що я говорю тобі стрілочки вводити. Ти кажеш, що ти вводиш стрілочки срані, а вводиш не стрілочки.
Угу.
Стрілочки – це стрілочки, а не оцей кружечок і буква Т. Знав би я, що в тебе нема сраних стрілочок, ми б прийшли до цього моментально.
Так ви. Та вряд ли, ти що. Ну що ж, <laughs> на цьому ми будемо і завершувати. Наступно буде контрольна кімната. А поки що ми прощаємось. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Бая.
Пока-пока.